Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. І сьогодні ми з вами поговоримо ще раз про цукор крові. За, за ті десять років, та вже навіть більше, вже тринадцять років, чотирнадцятий рік, коли я, скільки я працюю у відновлювальній медицині, регулярно люди звертаються з проханням допомогти стабілізувати цукор при початкових стадіях цукрового діабету або вже при виражених стадіях. І постійно трапляються люди, у яких це вдається дуже ефективно. І раніше одним із основних чинників е, успіху було виявлення і виведення всіх хронічних інфекцій, паразитозів е, з жовчних шляхів, печінки, підшлункової залози, е, лімфатичних вузлів е, живота. І після цього інтоксикація зменшувалася, навантаження на систему регуляції зменшувалося. І навіть у людей, який був високий цукор, там десять, п'ятнадцять, двадцять, вдавалося звести його до верхньої межі норми. Тобто тоді він був такий, незважаючи на лікування, а потім спускався до, до верхньої межі норми і там тримався досить довго і впевнено, що знижувало ускладнення діабету, ем, покращувало прогноз лікування, виживання, ну і взагалі е, було досить ефективним методом корекції. Але останні роки дуже багато було таких пацієнтів, які, ну, начебто вичистили всі е, хронічні інфекції, паразитози, але, ну, якось він трошки спустився і тримається на таких незручних для мене цифрах, там вісім, дев'ять, десять, ну, був там п'ятнадцять двадцять, став вісім, дев'ять, десять, начебто краще, але люди і не зовсім хочуть на інсулін переходити, і збільшують дози цукрознижуючих препаратів, і виникала така, така складність, що робити далі. А складність чому виникала? Тому що залишалося те психологічне обтяження, з яким я не дуже вмів працювати, не дуже знав, до кого відправити. Але останній місяць, якщо ви слідкували за моїми публікаціями, це було досить цікаво. Місяць тому ми виставили фотографію, коли за буквально один сеанс краніосакральної терапії цукор знизився, там, здається, на більше, ніж на дві одиниці. От. Десь тижні два тому була така сама історія з іншим пацієнтом, що за час обстеження, ну, якби активізації пригнічених точок і сеансу краніосакральної цукор знизився на три одиниці в незалежності від, ну, без ніяких медикаментів. І я почав відслідковувати цю динаміку, те, як працює призначене їм лікування. І от сьогодні якраз прийшов пацієнт який, ну, тільки що недавно пішов, який був місяць тому, якому знизили на дві одиниці за годинний, за годинний сеанс. Що відбувається? Це в ситуації, коли це жінка, військовослужбовець, яка на службі, ну, постійно в якихось стресах, а вже вік у неї за п'ятдесят. От. І цукор був підвищений, а ще якась, якщо стресова ситуація, він одразу ще підвищувався. І от місяць тому вона прийшла в такому стані, там на роботі був стрес, цукор підвищився одразу там від шести до восьми, і, але при обстеженні я не побачив ніяких активних інфекцій, паразитозів, побачив психологічне обтяження. Коли ми знизили його до, одразу на дві, на дві, на дві позиції до, за, за один сеанс, ми домовилися, що ми із двох препаратів, які в неї були цукрознижуючих, залишаємо один. Він залишається двічі на день, як був, а другий препарат додатково прибираємо і наблюдаємо, спостерігаємо, що буде відбуватися. Цей місяць вона міряла цукор, він був практично десь між шість і сім, туди-сюди якби коливався. Але сьогодні була дуже цікава ситуація, тому що вона пройшла прямо з мокрими очима, в неї явний був якийсь стрес на роботі, чи десь пов'язаний, чи з чимось, що який вона не хотіла навіть розповідати. Каже, ну не хочу про це балакати, не хочу про це думати, але ну, очі мокрі, стрес на явний. І при обстеженні теж немає ніяких активних інфекцій, а м- дисфункція нервова система, центральна, периферійна, вся фітотерапія, яка підібрана для нервової системи. От. І е, думаю, ну зараз, мабуть, точно цукор буде високий, тому що ну, якраз такі стреси її зазвичай і провокували. Міряємо цукор шість і чотири. Тобто фактично нормальні показники цукру. На фоні того, що ми прибрали один препарат, на фоні того, що додавалися стреси, свіжі буквально, але він тримається. Поки я годинку обстежував її, годинку обстежував, трішки якось так намагався зачепити цю тему цих стресів, якось допомогти їй їх якось потім прожити, бо я розумів, що буде лікувальний сеанс. От. І е, десь між діагностичним і лікувальним етапом ми переміряли цукор, був збільшений трошки шість і сім, тобто збільшився з шість і чотири до шість і сім. Але потім на фоні того, що ми провели лікувальний сеанс, знову спустився до шість і чотири, вона вас успокоїла, скажу, як тепер ваші проблеми робочі, які вас турбували? Ні, каже, зараз нічого не бентежить, я вже спокійна, можу тепер з ними нормально справлятися. Для чого я вам розказую таку довгу прелюдію, назвавши відео «Як знизити цукор крові». Це якраз про той е, випадок, ну от я зараз вам навіть на глюкометрі покажу, о, як це було. Тобто вона пройшла шість і чотири, потім стало шість і сім за годину, потім знову шість і чотири.
Це якраз той випадок, коли людина на зовнішній фактор реагує як стресово, організм це сприймає як стрес, підвищується рівень адреналіну, кортизолу, які є антиінсулярними гормонами, які працюють навпаки, як інсулін. Інсулін знижує цукор, а ці підвищують, щоб в крові було багато цукру, щоб можна було, ну, якось преодолівати той стрес, який навалився. Якщо це гострий стрес однократний, то ладно. Якщо він весь час, то цукор постійно підвищений тоді. От. І, і що ми тоді робимо? І плюс, коли цукор постійно підвищується цими стресовими гормонами, чутливість рецепторів до інсуліну знижується. Це дуже схоже на хронічні перекуси, коли людина між прийомами їжі основними під'їдає і формується так, так, так звана інсулінорезистентність. Коли вона під'їдає, цукор підвищується, і постійно інсулін, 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 і рецептори не встигають відпочити і вже не реагують на звичайні дози, на звичайні дози інсуліну. От щось схоже відбувається, коли людина постійно стресує. Цукор від стресу підвищується, підвищується, і постійно це стійкість до інсуліну людина не сприймає. І тоді виявляється так, що у крові цукор підвищений, а в тканинах, де він потрібен, в нервовій системі, в гормональній системі, там, в серцеву м'язь, не вистачає. Ну, в цілому м'язи там можуть утилізувати глюкозу і без інсуліну, але нервова система, яка керує цими м'язами, не може. Тому потрібен інсулін, щоб вони могли нормально харчуватися, ці всі клітини. Ну і весь організм у, у цілому. От. Тому яка, яку я побачив закономірність, і я її вже відслідковую давно, але дуже зручно через глюкометр це все перепровіряти, що підвищення цукру буває з декількох причин, і вони дуже всі прості і зрозумілі. Або це якісь хронічні інфекції, паразитози печінки, жовчних шляхів підшлункової, такі люди часто мають якісь ознаки порушення функції травлення. Або дуже часто навіть в анамнезі можна розібрати, що підвищення цукру з'явилося після якогось стресу, у когось розлучення, у когось якесь звільнення з роботи, у когось з бізнесом проблеми, і у когось е, втрата близької людини, що зараз дуже часто буває. І, і тоді цей цукор тримається, бо цей адреналін, ці емоції негативні, не дають можливість організму заспокоюватись між стресами і давати можливість рецепторам інсуліну спускати цей цукор крові в тканини. Тому м- психоемоційна корекція, ну в нашому випадку це краніосакральна терапія, ми так робимо, у нас є е, вже пройдений етап е, тілесно-емоційного звільнення, є емоційна корекція через прикладну кінезіологію, ну тобто можна коригувати.
Можна самому намагатися це робити через медитації, молитви, аутотренінг, дихальні вправи. Але в будь-якому разі, якщо ви або у вас, або у ваших близьких є підвищений цукор, обов'язково треба слідкувати за психоемоційним станом. Особливо, якщо ви вже знайшли і вивели всі хронічні інфекції паразитози з так називаємої гепатобіліарно-панкреатичної зони, тобто підшлункова печінка, жовчні, жовчні шляхи і нейроінфекції. Тому що якщо є нейроінфекції, вони також можуть заважати засвоєнню інсуліну за рахунок блокування рецепторів. Також скриті форми туберкульозної інфекції, і поствакцинальні, і післяінфекційні, і якими люди заражаються на, на вулиці, також можуть впливати, особливо тоді може погіршуватися перебіг і діабету, і туберкульозної хронічної інфекції, тому за цим також треба слідкувати. Резюме. Для того, щоб нормалізовувати цукор, треба враховувати багато факторів. Окрім образу життя, коли треба ем, витримувати харчові паузи, щоб рецептори до інсуліну відновлювалися, і давати фізичні вправи, щоб м'язи закачували цукор без інсуліну до себе і, і утилізували його там. Треба знайти і вивести хронічні інфекції, паразитози, печінка, підшлункова, жовчні шляхи, нервова система, і збалансувати психоемоційний стан, інтегрувати свої негативні переживання, пере, якби перепрограмувати своє до них відношення, щоб можна було на них реагувати спокійно, конструктивно, щоб самому можна було обирати емоції, які ми будемо включати з приводу тієї або іншої ситуації. І тоді поступово-поступово при підтримці, як ми робимо фітотерапії, електромагнітної терапії, от при такій комбінації вдається е, нормалізовувати рівень цукру, фактично не то, що не застосовуючи медикаментів, а навіть відміняючи поступово ці медикаменти, зменшуючи їх дози і попереджуючи ускладнення діабету, і покращуючи прогноз е, для одужання і для працездатності. Отака у нас саме сьогодні вийшла лекція про цукор. Якщо цікаво на цю тему, якщо є питання, зараз гляну, чи нема. Ага. Якщо є питання, пишіть в коментарях, там, де буде опубліковано цей запис цього ефіру, або пишіть мені у приватний чат, якщо є такі е, питання, будемо їх вирішувати. Ну, якщо вам такий ефір е, сподобався, або його запис, ставте, як зараз кажуть в Україні, вподобайки, да? Діліться на своїх сторінках, підписуйтесь, будемо оздоровлюватися разом. З вами ЭКОдоктор. Будьте здорові!